Мої вітання! Сьогодні ми продовжимо займатися дурницями, а саме розберемо, як я і обіцяв, комбінацію приладів, яку було знайдено в лісі та яку я вже показував в минулому відео. Якщо я не помиляюсь, дана запчастина являється частиною приладів до автомобілю ГАЗ двадцять чотири десять, тобто Волги. Тому давайте глянемо, чи є там щось цікаве всередині. Зараз я, напевно, відкручу цю дужку, яка крутиться та заважає. А ви тим часом, раз вже зайшли до мене в гості, можете не соромитися підписатись на канал та підтримати відео лайком. Готово. Тепер можна розглянути панель більш детально. Бачимо, не впевнений, чи вам видно, на цьому вушку написано, що прилад виготовлено в Росії. Значить, він уже не радянський. Також на іншому вушці є якесь маркування, однак, на жаль, я його роздивитись не можу. З іншої сторони бачимо таку платку і, відповідно, маркування на їй. Ну і більше нічого цікавого, напевно, я на її поки не бачу. Є також два таких роз'єми, скоріш за все, з латунними контактами. Річ доволі таки легка, однак це нам поки не про що не каже. Ну що ж, будемо починати розбирати. Як бачимо, у нас є куча таких гаєчок, які потрібно відкрутити. Але, можливо, також тут ще воно тримається на заклепках. Давайте, певно, спочатку відкрутимо залишки дротів, а там буде видно. Готово. Ще є така пластинка, однак, я думаю, потім її знімемо вже. Зараз ще раз прогляну. Можливо, дійсно проблема буде не в гайках, а в заклепках. Однак ні, видно, воно є якийсь радіокомпонент, який припаяний до них. Тобто, скоріш за все, на них платка не тримається. Тому продовжуємо скручувати гайки.
Певно, процедура буде не така швидка, як хотілося би, тому звільню вас від задоволення переглядання того, як я кручу гаєчки, та включусь уже, коли все буде готово. Зроблено. Однак все виявилось не так просто, <laughs> як хотілося би. Гаєчки то відкручені, однак плата досі не знімається. Тобто, все ж таки на чомусь вона тримається іншому. О, витягнувся такий, скоріш за все, запобіжник. Один, другий. Зараз гляну, що там більш детально. Ну, здається, звичайна лампочка. Цінне я не думаю, що в ній щось є. Однак, в будь-якому випадку можна дістати трішки латуні. Добре, поки в сторону їх, та будемо намагатися розбирати далі. До речі, всі ці болти виготовлені з латуні, тому без цього металу точно не залишимось. Так, бачу такі от вушка. Зараз спробую їх повідгинати та підібратись до прибору з іншої сторони. О, ну це вже щось веселіше. Знялась обкладка. Обкладка з чермета. Також присутній шматок скла. Якийсь картон. Так, скло, не пластик. Далі у нас іде така штука пластикова, тому викидаємо її відразу в сміття. І от що ми маємо всередині. А всередині, на перший погляд, не густо. Є такі от чотири табло. Цікавого в них нічого не бачу. Звичайна алюмінька, невеличка платка, ну, латунні болти. Є також якийсь невеличкий радіокомпонент. Думаю, що якась дурниця.
Зараз спробую показати маркування. Напевно, навряд чи сфокусується. Однак, в будь-якому випадку бачу там мідні катушки, тому міді також трішечки буде. Правда, треба ще розібрати, можливо, там іще щось є. Давайте швиденько глянемо, чи відрізняються інші табло чимсь. Ну, тут все те ж саме. Нічого нового не бачу. Датчик палива тут також все те саме. І датчик заряду акумулятора. Тут щось відрізняється, тут нема мідної катушки. Така от ерундичка. Добре, воно то все гарно, однак плата у нас до сих пір не відпала. І на чому вона тримається, щось я не можу зобразити. Так, розберемося тоді з нею потім. Певно, що зараз знайду якусь викрутку і розберемо саме табло. Зараз повернусь. Коротше кажучи, я так придивився, що тут нічого замисловатого нема, тому обійдемося тою викруткою, що є. Здається, все, всі гвинтики викручені, тому зараз глянемо, що там. А тут, судячи з усього, пустота. Такий от залізний корпус. Да, чермет.
Та така от невеличка катушка. Пластинка, здається, мідна і намотана мідна проволока. Думаю, всередині ще буде невеличкий магніт. Ну і от з чого воно все складається. Трішки міді, як я і говорив, невеличкий магніт чи щось типу того. В будь-якому випадку магнітиться. Так воно от все виглядало. Всередині стояв металевий штирьочок, на якому крутилась стрілка. Тобто, в принципі, нічого цікавого. Також була сама стрілка, стрілка з звичайного алюмінію та мідна пластинка. Тому по такому ж самому принципу я зараз розберу інші табло. Думаю, навряд чи там щось буде відрізнятись. Ну, хіба що є відмінність в датчику заряду акумулятора. Тут все зовсім просто. Катушки нема, нічого нема, є тільки два латунних болта. Тому я думаю, що це не буде варто вашої уваги. До речі, розібрався все ж таки з платою. Вона все ж таки трималась на таких от заклепках алюмінієвих, які тримали також роз'єми. І тут був попандос. З іншої сторони нема нічого. Є хіба що декілька таких от діодів. Наскільки мені відомо, в деяких діодах є сліди золота. Тому, якщо ви їх впізнали, напишіть мені, будь ласка. Ну, з іншої сторони, як я й говорив, латунні контакти, які потрібно повикусувати. І більше нічого цікавого.
Так що то й така фігня, малята. Добре, зараз я все це переберу, все дорозбираю, повикусую і, певно, що вже потім покажу результат того, що нам вдалося добути з цієї панельки. Ну от все і готово. Тепер можна показати вам результат сьогоднішньої розборки. Ну, зрозуміло, гора пластика. Така от купка невеличка чермета. Сама накладка, дужка, яку я відкрутив. Така от купка латуні. Також присутні ще шматки мідних дротів. Ну, я думаю, що витягнула нас сьогодні латунь. Така от купка радіокомпонентів. Як я і говорив, такі от невеличкі діоди із жовтою крапочкою. Та щось схоже, можливо, на резистори. Я ж кажу, я в цьому не дуже тямлю. Однак візуально іноді щось да й приходить на ум. І такі от. Їх всього три штуки. Ну, я думаю, що суть одна і та ж. Також трішки міді в общу масу піде. Та буквально пару грам алюмінія. Так що таке от відео вийшло. Прохання підтримати його лайком. Все ж таки я старався. Вам дякую за увагу та те, що провели зі мною час. А у мене все. Побачимось.